Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку та для багатьох довгоочікувану прем'єру «Джокер. Божевілля на двох». Представляю вашій увазі американський музично-психологічний трилер режисера Тодда Філліпса. Картина є продовженням попередньої стрічки дві тисячі дев'ятнадцятого року. Головні ролі в проєкті виконали Хоакін Фенікс та співачка Леді Гага. Прем'єра фільму відбулася четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на вісімдесят першому Венеціанському кінофестивалі. Однак картина отримала дуже спірні відгуки кінокритиків та не сильно прикольний рейтинг. Успіх першого Джокера дозволив Ворнерам сміло стартувати над продовженням. Вони вирішили не змінювати склад команди, у режисерське крісло повернулися Тодд Філліпс, також не стали прибирати зі своїх посад і минулих операторів, продюсерів та художників-постановників. Випуск сиквела ознаменувався парочкою гучних новин, які дуже здивували фанатів та кінокритиків. По-перше, це участь у проєкті співачки Леді Гаги, а по-друге, те, що продовження Джокера стало мюзиклом. Я взагалі доволі специфічно ставлюсь до даного жанру і розумію скоріше танцювальні мюзикли або ж якісь фентезі-казки, але от поєднання з драмою здалось мені справжнім експериментом. Але, як заявили творці проекту, це було зроблено задля того, щоб відійти від трагічної картини оригінального фільму та зробити так звану божевільну історію, як і підтверджує назва. Однак, незважаючи на те, що фільм повинен був стати тим самим шаленим мюзиклом, а не кримінальною психологічною драмою, Тодд Філліпс пообіцяв, що вони продовжать роботу над мотивом, закладеним в першому Джокері. Так би мовити, що як фанати, так і абсолютно нові глядачі отримують свої емоції та враження сповна. Що стосується персонажу Харлі Квін, то автори проекту обіцяли, що їй у стрічці буде приділено багато уваги та окремих сцен, які у своїй манері розкриватимуть глядачам дуже непростий характер героїні, вкрай відмінний від того, що ми з вами бачили в тому ж загоні самогубців з Марго Роббі. Але знаєте, я із цим пунктом повністю не погоджуюсь. Поговоримо трішки детальніше. Сюжет другої частини базується на перебуванні Артура Флега у психіатричній лікарні, де він проводить свої одноманітні сірі будні, відбуваючи покарання. Однак після зустрічі із тою самою шаленою та чарівною жінкою життя обох засяяло новою надією, а навколишній світ наповнився зцілюючою музикою. Через деякий час солодку парочку вже неможливо було розділити, і вони навіть вирішили втекти із лікарні і спробувати створити справжній хаос.
Ех, скільки шуму та протиріччя викликала нова картина. І я прекрасно все розумію, бо навіть сама не одразу наважилась піти на фільм, враховуючи вкрай низький рейтинг. Але наскільки ж спірними були емоції після перегляду. Якщо б мене запитали, як тобі цей фільм одразу після виходу з кінотеатру, то я би точно не змогла однозначно відповісти. Бо в ньому були як дійсно прикольні, так і повністю незрозумілі мені та недоречні моменти. Перш за все потрібно поставити до творців проєкту запитання, для чого була ця картина. Контент заради контенту? Просто зробити ще один фільм на хайпі попередньої частини? В моїй голові все працює так, що ця картина повинна була відкрити нам історію божевільної парочки Джокера та Харлін. Але натомість ми маємо купу склеєних сцен зі всього підряд. Причому, навіть збираючи їх воєдино, все рівно багато запитань залишається без відповіді. Ну а чому в якийсь момент все сталося так, як сталося, здогадайтеся самі. Причому, як на мене, новий фільм не є зовсім лайтовим за рахунок мюзиклу. В голові впливають спогади, що після перегляду першої частини я відчувала себе прям дуже пригніченою. Тому на контрасті можна сказати про явне зниження градусу темних відтінків, але все рівно у фільмі лишилось багато страждань та болю. Хоча при такому великому хронометражі не розумію, як творці проєкту не змогли показати всю глибину історії героїв. Навіть після майже двох з половиною годин купа важливих речей ніби просто лишалась за кадром. Come on, перед нами у двох частинах розкрили ледь не все життя Артура Флека, але цього було замало. Скажу відверто, деякі окремі сцени, які відбувались в уяві головного героя, лишались просто незрозумілими. А якраз таки на таких деталях і повинен був би бути головний акцент. По об'єму отриманої інформації, перша частина була явно набагато більшою, плюс в рази емоційнішою та напруженою. Я абсолютно не такою уявляла історію божевільного кохання Артура та Харлін. В результаті після перегляду все, що можна винести із побаченого, це, що молода жінка була одержима образом Джокера, але чим саме такими деталями, знову ж таки, не ясно. Причому її притягував саме той небезпечний маньяк, бо, як видно з фільму, тільки коли в ефір виходив справжній Флек, то як і вона, так і всі інші навколо втрачали до нього будь-який інтерес. Чому саме так? Що ж саме було стержнем їхнього кохання, окрім нитки божевілля? І саме головне, якою насправді була Харлін Квінзель? От про що я говорила. На ці питання нам не дають відповідей. Це дуже засмучує, бо попри слабкий та недопрацьований сюжет, в картині хороші актори та гарно відтворена атмосфера.
Героїня Леді Гаги мені сподобалася, як і гра Хоакіна Фенікса. Тож до касту немає таких важливих питань, як до глибини відпрацювання лінії ключових героїв. Зіграли вони непогано, але не вистачило історії, яка стоїть за цими людьми, та розуміння мотивації їхніх дій. Що стосується теми мюзиклу, то я не можу сказати, що на екрані це виглядало якось дивно чи дратуюче. Але навіть із піснями, які повинні були краще відобразити переживання героїв, цього, на жаль, не сталося. Тому в результаті можу сказати, що ми маємо склеєну копію із окремих моментів життя Джокера, яка точно не повторює рівень емоційної напруги попередньої частини. Сюжет, як на мене, є найслабкішим елементом фільму і отримує п'ятірку. Тоді як атмосфера на значно вищому рівні та заслуговує свої сім балів, як і в принципі гра акторів. Каст попрацював непогано, однак глибини героям, на жаль, не вистачало. Ну і музичний супровід на семірочку. Чесно, я очікувала від мюзиклу гіршого, але пісні мене не дратували та навпаки часом намагались заповнити пробіли. В результаті ми маємо точно значно слабкішу за оригінал історію зі своїми деякими непоганими деталями, однак слабко пропрацьованим сюжетом. До плюсів віднесу атмосферу та героїв, тоді як, на жаль, хронометраж та сюжет потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками на рахунок новинки. Якщо ще не дивились фільм, то розкажіть про свої очікування. Сподобалося це відео? Обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. А в інстаграмі, телеграмі та TikTok можна знайти актуальні анонси майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!